Привет, уважаемые коллеги! В сегодняшнем видео я покажу про свое новое приобретение. Не совсем новое, не совсем приобретение. А, в общем, купив запчасти от донора. Купив оцю от мордаху. Повністю. <laughs> Ціляком. В общем, там яка історія була: через е, Viber групу побачив, що один із наших колег робить баги на основі цього буса. Теж доволі інтересний проект. У нього остається ця морда. Тоже вона тут підгнивша. Це мене поначалу смутило. Я потім довго думав, що ж мені робити. Ну, в тій морді є великий плюс, точніше, кілька плюсів. Во-первых, оця от панель не коцнута. Була, по крайней мере. <laughs> Там покажу, є нюанс. І брус, усилитель бампера, цілий, не ввалений, ніде нічого. Я подумав, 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 потім ще раз подумав, спитав, і оказалося, що вона таки є. Вона не продана. І, в общем-то, ми зійшлись по ціні. Потім через делівері воно мені їхало. Там, мабуть, з тиждень або около того. І на вихідних, от сьогодні я її забрав. Я все покажу так от нон-стопом. Чик, камера. Ах, моя мордаха. Отут от ударено, тут провалено. Отут. Кіт Сімон, привіт. Отут от якийсь перегиб, тут вона переломана. А тут зазор малий, тут зазора нема. Значить, тут угол пішов вниз. Ну, будемо це діло витягувати. Тут непонятно, ржаве, не ржаве. Отут було ржаве, намазане шпакльовкою багато слоїв. Тут ударено, тут ударено, тут пожмакано, ударено. В общем, решив я це дело поміняти. Так, оце ось отут якийсь перегиб. Тут от вниз пішло, тут вигнило, тут вигнило. Отут корозія, краскою покрашена. Тут вигнило, вигнило, отут вигнило, стойка кусок вигнило, тут кусок стойки вигнив. В общем, я прикинув, скільки це буде мені, ех, скільки времени займе реконструкція цих всіх дірок. Це можна зробити, я б це показав би, це все можна. Ну, времени мало на те, щоб це все робити. І поэтому я прийняв рішення купити морду. Мордаха лежить в бусові, ми її ще не витягували. А от і вона. Пожалуйста. А, кстати, я ще забув сказати. Ех, панель пола, вон її видно. Ржава в хламіну. Я не представляю, чого так произошло, чого воно так загнило. От тут ось же ж ударено, там воно одійшло. І якщо вставити руку зсередини, то можна до фари, фару пощекотати.
В общем, чистий металл, офігенний металл, пол. Все клас. Отут, понятне діло, що воно м, гниле так, як в усіх. Так, як в усіх. Я прикинув, що якщо в мене оце ось вигнивше в хламіну, то значить і оцей усилитель теж тут такий страшнючий. А, стойка ось отут одрізана. І там одрізана, може, трошки короткувате. Ну, таке діло. Так, оце при транспортировці коцнулося отут. От. М-м, неприємно, ну що зробиш, як єсть. В общем, мордаха така от. Так, що тут таке? <laughs> Якесь чи то соль, чи то щось везли, в общем, трохи насипалось. Ладно, не столь важно. Цей брус цілий, нижній брус, усилитель цілий, з цими виступами, з усім. В общем, мордаха класна. Будемо її переварювати частями. Подивимося, що пригодиться, що не пригодиться. На цьому все. Спасибо за внимание. До новых встреч. Побачимося на каналі. Всім мира, добра, окончания войны и всего самого наилучшего.